Компанія Huawei, яка є одним із найбільших у світі виробників різноманітної електроніки і яка входить в чільну світову п'ятірку виробників мобільних телефонів, представила столичним журналістам два свої нові топові флагмани. Належать вони до, одразу зазначимо, неодноразово обхваленого нами сімейства Ascend. І сьогодні це одне із найпотужніших і одне із найбільших рішень на ринку. Почнемо зі смартфону з, без перебільшення, гігантським дисплеєм розміром 6,1 дюймів. Хоча за рахунок раціонального розміщення екрану та тонких рамок він виглядає абсолютно адекватно, візуально не сильно то і більшим за інші топові рішення. Будується він на 1,5 гігагерцовому чотириядерному процесорі і оснащений дуже сильною батареєю, ємністю понад 4000 мАч. За усіма показниками це вам однозначно і смартфон, і планшет, принаймні потенційний його власник справді зможе зекономити на одному із цих дівайсів. Друга новинка – Huawei Ascend D2. 5 дюймів екран, покритий склом Gorilla Glass, а загалом смартфон належить до класу волого- та пилозахищених, тому в щоденному використанні він буде дуже і дуже практичним. Ще стосовно екрану варто відмітити його високу роздільну здатність на рівні Full HD 1920 на 1080 точок. Тож тут висока щільність пікселів, яка на практиці дає надзвичайно чітку і деталізовану картинку. Дівайс також базується на 1,5 гігагерцовому чотириядерному процесорі, має сучасну камеру на 13 мегапікселів з можливістю тонких ручних налаштувань. Тут також сильна батарея з ємністю більшою, аніж в конкурентних аналогах. Вона здатна заряджатися в пришвидшеному режимі. Компанія Huawei навіть запатентувала спеціальну технологію. Окремо наголосимо, що згадувані нами смартфони є у компанії Huawei флагманськими, трендовими.
Если говорить о трендах, да, то сейчас рынок идет в тот сегмент, когда что-то получается среднее между большим экраном, который нужен для веб-серфинга ныне популярного, вот, и удобством использования максимального количества приложений, вот, просмотра видео. И я думаю, что в ближайшем будущем это остановится в рамках 4,7-5 дюймов.
Одначе сьогодні компанія-виробник пропонує на українському ринкові не одні лише габаритні апарати. Лінійка її смартфонів доволі широка, і вибирати вітчизняному споживачеві буде з чого.